Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На аеродром Домодєдово прибуває велика кількість транспортних Іл-76 з цинками на бортах, в тому числі корейськими. Дві полоси закрили. Поряд стоїть понад 50 фур з надписом «Вантаж 200». Масована істерія на болотах тільки-тільки розгортається. Вже оголошена нова мобілізація. Кількість убитих на війні окупантів наближається до тих показників, коли у всій Росії не залишиться людей, якби ця війна не торкнулася особисто. Пише військовий Ізраїль офіцер Ігор Левін. Росія зараз зазнає найбільших втрат, якщо не брати до уваги перший місяць повномасштабного вторгнення. За даними телеграм-каналів, серед загиблих велика кількість курсантів, пілотів та курсантів-танкістів, яких дрони накривали далеко від фронту в навчальних центрах. Росія таурить чорні пов'язки та прапори повсюди, але коли це зупиняло Путіна в його жазі до крові? Якщо Україна не має вибору і обороняється, то так ціленаправлено відправляють сотні, тисячі і тисячі за амбіції одного. Поразка РФ у війні з Україною була неминучою, однак виявилося навіть більш трагічною, ніж передбачалося. Залужний ЗСУ зробили все від себе можливе. Про це в матеріалі розслідування пише The New York Times із посиланням на російського генерала у відставці Леоніда Івашова. Ще у січні, коли Сполучені Штати попередили, що вторгнення Росії в Україну неминуче, Івашов у відкритому листі попередив, що застосування сили проти України загрожує існуванню Росії як держави. У нещодавньому телефонному інтерв'ю він сказав, що подібні застереження тоді ж висловлювали і російські військові посадовці. На його думку, перемога в Україні була неможливою. Втім, військово-політичне керівництво наказало їм не хвилюватися і пообіцяло, що війна стане для російської армії легкою прогулянкою. Наслідки такої переоцінки власних сил вже стали для Росії трагічними. Українські генерали та солдати переграли набагато більшого та смертоноснішого ворога. У свою чергу, підбадьорений успіхами України, Захід надає їй дедалі потужнішу зброю. Ніколи у своїй історії Росія не приймала таких дурних рішень. На жаль, сьогодні дурість перемогла дурість, жадібність, якась мстивість і навіть якась здуба, заявила Івашова. Також у полі несподівано з'явився колишній віце-президент Росії Олександр Руцькой. Руцькому зараз за 75 років. Ця людина приблизно з кінця 1990-х років на певний час взагалі зникла з російської політики. Зараз Руцькой почав з'являтися на сесії зустрічей з підприємцями на різних форумах, а також Кількох ютуб-каналах, який курує ФСБ. Причому він висловлює наративи, за які в Росії можна потрапити до в'язниці. Звертається до Залужного та взагалі заявляє, що українська армія переможе. Все це вказує на те, що ФСБ повернула Руцького в інформаційний простір Росії не просто так. Ймовірно, російські спецслужби використовують його персону у підготовці зміни влади в країні. Політолог зазначив, що російська ФСБ може готувати кілька проєктів транзиту влади. Їх почнуть реалізовувати за сприятливих умов на той момент, коли ми деокупуємо більшу частину наших територій. Ситуація в Росії буде ще більше хитатися зараз через еліти, які володіють приватними арміями. Ситуація може вийти з під контролю, тому зараз готують ще когось, аби здійснити цей транзит влади, розповів політолог Антонюк. Він припустив, що колишній віце-президент Росії Олександр Руцькой може бути одним із тих, хто отримає владу після Путіна. По-перше, Руцькой вже у поважному віці. По-друге, до нього немає ніяких претензій з точки зору негативу, що Заходу та України. Антонюк наголосив, що Руцькой є лише однією з ймовірних кандидатур, яку ФСБ може готувати на заміну Путіну. Однак не виключено, що 75-річного політика можуть використати лише для розповсюдження потрібних наративів, а посісти місце Путіна може хтось інший. Обраний президент США Дональд Трамп назвав утрати України в Росії у війні, закликавши припинити це божевілля. Відповідну заяву Трамп зробив у своїй соціальній мережі. Коментуючи війну на тлі подій у Сирії, Трамп заявив, що Росія змістила увагу на Україну, кинувши Башара Асада. Також новий американський лідер навів статистику втрат сторін у великій війні. Вони, росіяни, втратили будь-який інтерес до Сирії через Україну, де близько 600 тисяч російських солдатів лежать пораненими або мертвими у війні, яка ніколи не повинна була починатися і може тривати вічно. Так само Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і зупинити божевілля. Вони безглуздо втратили 400 тисяч солдатів і набагато більше мирних жителів. Слід негайно припинити вогонь і почати переговори. Надто багато життів марно втрачено, надто багато сімей знищено. І якщо це продовжуватиметься, це може обернутися чимось набагато більшим і набагато гіршим, заявив Трамп. А за останніми даними Генерального штабу ЗСУ, Росія втратила на війні 753 тисячі 370 солдатів. Щодня на фронті ліквідовують понад 1000 окупантів. Зокрема, за минулу добу знищено понад 1400 загарбників. Натомість втрати ЗСУ засекречено. Інколи, втім, з'являються заяви за цифрами. У вересні видання The Wall Street Journal написало, що в конфіденціальності української оцінці, зробленій на початку року, кількість загиблих українських військовослужбовців становить 80 тисяч осіб, а поранених 400 тисяч. Однак згодом український президент Володимир Зеленський спростував ці дані, заявивши, що цифри набагато менші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.